Чи знаєте ви, хто такі філобрікери? Це люди, які вивчають та колекціонують старовинну цеглу. На Черкащині цим займаються дослідники Олександр Самков та Ігор Лавріненко. Що означають літери, цифри, символи, герби на старовинних цеглинах? Та чи можна побачити такі зразки на фасадах черкаських будинків, будемо дізнаватися. Я вітаю вас!
І ми щиро вітаємо.
Навзаєм вітаємо.
Це приватна колекція Ігоря Лавріненка. Пане Ігорю, будь ласка, розкажіть, скільки тут цеглин і звідки вони у вас?
Цегли понад дві тисячі штук. Тут представлено біля п'ятнадцяти країн світу. Основний акцент, безумовно, це Україна, це Черкащина. У нас достатньо багато було цегелень на Черкащині. Майже в кожному селі були цегельні. Якщо взяти Дніпропетровськ, Єкатеринослав раніше був, то в ньому в самому місті було сімдесят цегелень. Це пов'язано з тим, що у них був рух по Дніпру, була торговля. А в нас цегельні були локальні, місцеві. Тобто залізна дорога була не дуже розвинена і цегла використовувалася, як правило, для, для місцевих потреб. Безпосередньо монастирі виготовляли всі ті часи, дев'ятисотих років мається на увазі, всі виготовляли цеглу і ставили своє клеймо. Перша цегла клеймувалася як знак якості, потім уже як маркетинговий ход. Монастирі клеймували свою цеглу, як правило, від назви монастиря. Якщо були приватні цегельні, вони йшли, клеймо ставилось від прізвища власника або літери, ініціали, ім'я та по батькові. Багато цегли зустрічається, де прізвище написано повністю, і Черкаська безпосередньо, це і Погрібной, і Мирошниченко, повне прізвище надруковано було. Ставились роки на цеглі, ну, в якому році вона випускалась, відповідно, такі роки ставились. Тут представлена Європа, тут Україна і Черкащина.
Пане Олександре, ви колекціонуєте і вивчаєте цеглу понад двадцять років. Чому захопилися цією темою?
Я досліджую теми, які неізбиті, такі є теми. Да, не заїжджі. А крім того, цікавить історія міста самого Черкас, а в Черкасах було в свій час тринадцять цегелень перед е, сімнадцятим роком. Зустрічаються імена, ну вона ж німа, виходить. Прийшлось попрацювати трошки в архівах. Як виявилось, у нас в Черкасах було багато грабарів. Грабарі – це власники контор з найму робочої сили на велике будівництво, в основному залізниці. От. І ці грабарі, заробивши великі капітали, думали, а куди ж далі рухатися. І вони стали будувати цегельні, потім почали будувати житло, яке здавали в найом. І у нас була міцна старовірська громада в Черкасах, шість тисяч населення старовірів.
От це виробники.
Пане Ігорю, як ви збирали колекцію? Поділіться історією.
Цеглинка за цеглинкою. Це непростий труд, дуже клопітка робота, тому що за вихідні вдається додати до колекції максимум одну цеглину. Поїхати, привезти, знайти не так просто. І, да, і маршрути розширяються.
Домовитися.
Якщо в окрузі сто кілометрів, то вже все зібрано, то якщо взяти поїздку там у Львов, у Чернівці, то ну, це і важко, і по часу затратно, і знаходиш одну-дві привозиш, то, то не так все просто. Якщо <laughs> брати до уваги обмін почти, то це просто всі в шоці, тому що це нелегкий груз туди-сюди, наснаги потребує.
А скільки важить одна цеглина? Від і до.
чотири кілограми в середньому.
Середня чотири кіло.
Але буває більше. А буває трохи менше.
Якщо беремо царську, вона велика, то важче, да, безумовно. Вони були нестандартних розмірів.
Наскільки ймовірно знайти старовинну цеглину, скажімо, в середмісті Черкас?
Ми вже вибрали в основному, що, як говориться, недалеко лежало. А зараз приходиться, от недавно на замковому узвозі, там почалось будівництво, там ми трошки знайшли цеглу черкаську, яку ми раніше не бачили, не зустрічали.
Якщо десь відбувається якась стройка, руйнуються старі приміщення, вже знайомі телефонують, там куми, знайомі, товариші, вони вже знають, що ми хворі на цю тему, дзвонять, кажуть, приїдь, подивись. І приїжджаєш, і починаєш там півдня ритися, шукати, щоб хоча б якийсь один екземпляр цікавий привезти.
Тобто ви колекціонуєте цеглу лише з якимись знаками, мар- марковану.
Безумовно. Так, безумовно. Є виключення, це плінфа тисяча триста п'ятдесятого року, це і сімсот років, да? Вона в ті часи ще не клеймувалася.
От ми беремо цеглу без знаків, коли ми знаємо точно, з якого об'єкту це. Наприклад, от була церква Успенська у нас в центрі. Все, і цеглина без всяких позначок, але ми її беремо, бо ми точно знаємо, що вона з цього об'єкту.
А чи можна якось визначити сучасну цеглу, звідки вона походить?
Ну, звичайно. Сучасне, як говориться, клейма, вони не складні. Наприклад, К Ш З, Корсунь-Шевченківський завод.
При радянській владі всі ставили К З, кирпичний завод, а перша буква літера означала місце, де вона виготовлялася.
Чи всі виробники маркували цеглу?
З тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року всі. Був указ імператора всю клеймувати, тому що із дерев'яних будівель всі казенні приміщення почали переводити на цегляні. Зокрема, почалося все із тюрем, тому що дерев'яну тюрму було легше підпалити і звільнити своїх там побратимів, козаків. І тому ввели кримінальну відповідальність за неякісно випалену цеглу. Перевірялася вона банально просто, перевозилась партія цегли під водою, підвода переверталася, якщо там із тої партії, скільки там привезли штук, більше двох штук лопало, вся партія заверталася, ну, як брак.
До речі, щодо якості цегли, чи всі зразки вам вдавалося знайти цілими, чи ви відновлювали їх, склеювали?
Безумовно, ні. Звісно, безумовно. Всі пошуки починаються з половинок.
Іноді, іноді ради половинки і шматочки.
Звісно, якщо якийсь об'єкт цікавий і його немає, то береш і половинку, ну, є ось половинка, відбита більша частина, але саме клеймо вціліло. Ну, радуєшся, ну, чудовий екземпляр.
От, наприклад, поряд Мотронинський монастир недалеко, так? Мали власну цегельню і випускали декілька видів цегли, так? Там різні клейма були. І от раннє клеймо, там така велика прописна літера М і маленька така друкована. Дуже-дуже її важко було знайти, поэтому шматочок знайшли з великої літери М і раділи, тому що ми знали, що це цегла Мотронинського монастиря.
Не так просто. Річ у тім, що цегла, якій понад сто років, вона надзвичайно міцна. І вона в дев'яносто дев'яти відсотках випадків йшла на вторічне, на повторне будівництво. Тобто валялися одні приміщення, церкви руйнували, да, і будували вже колгоспи, коморі і так далі, і тому подібне. Хімсклади, вся цегла стародавня, вона повторно використовувалася, а в деяких випадках і по третьому кругу. Є в Києві, у Львові ціла галузь така, що розбирають, купляють старі приміщення, розбирають і продають стару автентичну цеглу, з якої будують будинки сучасні, але під старовину, скажімо так. У Польщі в гіпермаркетах продається бушна цегла дорожче, ніж нова.
В Україні таке є?
Да. Дніпропетровський є завод, вони випускають по старовинному рецепту подібну і теж наносять клейма оригінальні, але бувалі будівельники надають перевагу автентичності, тобто цегли з історією, яка вже слугувала комусь. сто років прослугувала, ще сто прослугує.
Що вам відомо з історії? Якщо ми не беремо до уваги державні установи типу тюрем, як ви назвали, чи всі мали можливість збудувати будинки із маркованої цегли, чи це було доступно лише людям із достатком?
У нас там на Золотоніщині був пан Канієвський, який збудував собі, як говориться, ну, маєток. І річка проходила через його маєток. Він мав три глинища, звідки брав глину для своєї цегельні. Але задумав закласти великий парк і звіринець, так? І обніс всю цю садибу е, з цегли парканом високим. І от селяни так і ходили, заглянути не могли за той паркан, він був високий. Що ж там пан робить і так далі. Для тої місцевості цегла була тільки у пана.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яку інформацію про будинок або про його власника можна дізнатися із старовинної цегли?
Багато можна дізнатися. По старовинній цеглі можна определитися приблизно, коли будувався будинок, добудовувався чи перебудовувався він. Використовували, наприклад, цеглу з інших якихось цегелень і таке інше. Ну і в основному нас цікавить вік. Якість цегли теж впливає, як говориться. Наприклад, от черкаська цегла і рання, вона була червоного кольору. А вже остальні всі глинища знаходились напроти заводу хімреактивів, і вся цегла жовта була, черкаська. Хоча сама глина така трошки блакитна, а коли запікається, вона стає жовтою. Ми навіть по кольору цегли можемо приблизно определити, звідки вона.
Граф Бобринський, це ініціали її прізвище, а роки ставились відповідно від партії. Кожного року мінялося клеймо. Клеймо ж теж знашувалося.
А села різне, Грушківка, наприклад.
Да, багато, багато тут місцевих будівель казенних побудовано з цієї цегли. Тут близько там десяти сіл використовували його цеглу. Тому що в нього він був заможний, виробництво було потужне. Якщо місцеві там селянські якісь заводи, вони були невеличкі, там мало людей працювало, відповідно, мало тисяч штук випускали в рік. Заможні мали власні заводи, і вони, безумовно, ставили своє, ну, прізвище, ім'я, тому що це бренд, статус і так далі. А купували і цей виріб обичні, звичайні, ну, всі, хто мав можливість купувати, купували і будували.
Як вам вдалося добути саме цей зразок?
Вивезли будівельне сміття, укріпили дамбу через річку, там протікає річка невелика, і засипали, роз, розібрали якусь стару хату, засипали правий і лівий берег, укріпили дамбу. І, і ми їхали, там багато цегли битої, дуже багато. Ми перебрали їх там штук двісті. І одну вдалося знайти цілу, слава Богу, да? Вона вціліла. Ми її взяли, одмили, і все, і вже вона нас радує на нашій поличці.
Я також бачу на полицях цеглу із маркуванням латиницею. Це, я так розумію, із Європи.
У нас після того, як правобережжя перейшло в склад Російської імперії, здесь залишилось дуже багато польської шляхти, яка не мала в Польщі маєтків потужних. Вони не стали залишати свої маєтки. В своїх цегельнях вони проставляли латиницею клейма. От у нас там далі є цегла, цегла Т Д, знаменитий замок на Черкащині, єдиний в Леськово Тадеуша Даховського. На Україні цегельні мали козаки власні, мали селяни. От, наприклад, в Червоній Слободі аж троє селян держали свої цегельні. Наприклад, чотири черкаські цегельні могли за сезон випустити чотири мільйони штук цегли.
Чи можна нині у Черкасах іще побачити будівлі, побудовані зі старої цегли?
Можна, але, на жаль, їх з кожним роком все менш і менш. Після війни, коли в Черкасах дуже багато будівель постраждало, люди збирали по розвалинах всяку цеглу, старовинна попадалась. І попадалось, що вже в будівлі, яка, яка існувала, сім видів клейм, але вони набрані з різних кінців міста, виходить. Це такий свого роду вінегрет получався.
Ми зараз пройдемо на іншу локацію і побачимо старовинну цеглу саме черкаську, про яку ви говорите. А поки я попрошу пана Ігоря прокоментувати ось ці полиці із цеглою, звідки вона у вас і яка для вас є найціннішою.
В Європі, як в цивілізованому світі, раз на півроку проводиться фестиваль обміну інформації та цегли. Вдалося обмінятися цеглою, десь близько ста штук вдалося привезти європейської. Ця цеглина мені впала в очі, тому що тридцять третього року, відповідно, вона символізує наш голодомор. Та майже вся цегла в Європі клеймується з коронами. Їх тут дуже багато ну, різновидів. До речі, є черепиця, село Нью-Йорк, Донецька губернія. Нью-Йорк не Америка, а Донецький, наш український Нью-Йорк. Багато цегли трапляється з клеймами тварин. Ця цегла з Мошин, села Мошин, Черкаський район, із відбитком єнота. Да, Екатерина Балаш виклеймована. Відбитки тварин, котів, собак, свиней, кіз, птиці різно, різноманітної трапляються. Собачки трапляються і величенькі за розміром чималі. Не тільки цуценята ходять по сирій, по сирій цеглі.
Це колекція старовинної цегли із Черкащини. Чи можете ви ось так на око визначити вік, скажімо, цієї цеглини і звідки вона походить?
Ну, наприклад, ця цеглина, що ви показали, вона походить з села Велика Буринка. Там був маєток <clears throat> князів Кантакузінів Сперанських. Бачите, вона якісна, ініціали.
Ініціали цих князів.
Да. Катерина Кантакузін-Сперанська, так. Вище цегла – це Сергій Васильєв. Это був, как говорится, волосний писар в Золотоноші, який, окрім того, що виконував свої чиновницькі обов'язки, ще вирощував виноград. У нього на схилах тераси розбивав і мав невеличку цегельню. Випускав як сирець, тобто не випалену, І вона хорошо проходила у наших українських печах, де вона вже загартовувалась. І також випалено, оця С В. Нас особливо, наприклад, цікавить ця цегла погребної. Да? Це черкаська цегла. Перша цегельня була нижче обласного музею в Шаталінському провулку. Черкащани непересічні вважають, що ця цегла виготовлялась спеціально для погребів, льохів там і таке інше. Насправді ні, це просто прізвище було написано по-російськи, по-українськи погребний. Значить, цегла клеймувалась декількома методами. Іноді на дні дерев'яної форми вирізали клеймо, так? А вже пізніші часи просто замовляли таке клеймо. Здесь було руків'я таке, і їм, як говориться, притискували сформовану сиру цеглину, і получалось доволі цікаве клеймо.
Яка цінність ось такої колекції, яку ми сьогодні бачимо?
Ми зберігаємо через цеглу пам'ять про історію нашого рідного міста, рідного краю. Тим більше, що у нас багато українців виїхали, загинули, і втрачається, як говориться, такий генофонд цінний. І то, що нам удається зараз в цих умовах зберегти наше українське, хай воно незвично, це цегла, да, вроді. Но воно ж тут вироблялось руками українців, їхнім розумом і так далі. Це наша пам'ять.
Дякую, що бережете історію і традиції. А я нагадую, що сьогодні спілкувалися із дослідниками і колекціонерами старовинної цегли Олександром Самковим та Ігорем Лавріненком.